Ой, який запах якийсь.
Та якийсь такий кебаб, коротше, жарять.
Що ти мене знімаєш, ти?
Ну я не тебе.
Так.
Я тебе не знімаю. А скільки коштуєш? Ти що, на трасі, що я тебе знімаю? А, точно, ти ж йдеш по трасі.
І ти.
<laughs> Не знімай Світлану. Та добре, я дам 100 баксів. І буду знімати. І в прямому, і переносному смислі. От ти, йо-моє, тільки не бий. <laughs>
Зараз не тільки ще буду бити, ще й лупити.
Пілісос, тобто газонокосарка їздить.
Газонокосилка. Так, газонокосилка.
Угу.
Ми думали, що пилосос, а насправді то газонокосилка.
Так, думаю, нашу траву пилісосити. Там десь його зарядка є, то він такий працює. Чик. І цілими днями, ночами він косе,
Цілими днями, ночами стає на 10 хвилин на зарядку.
а вночі він ще й фарами світить, так як Ауді. Дуже там похожа підсвітка в нього. Класно. От таку машину 30 тисяч крон купити можна. Я не знаю, що то за фірма. Як вони називаються. Яріс чи що? Що за марка? Toyota Yaris. Малюсінька. Я дивився. Ой, дружок, дивися, бо зараз ДТП зробимо. Я не знаю. З бордюри, але як зараз заклине мені акумулятор, то я ліпше об'їду. Ну от, коротше, от такі машинки. Вони тут комуна їздить. То, коротше, роботники комуни, всякі соціальні працівники, або ті такі, як догляд за тими інвалідами,
За старими.
пенсіонерами, старими, всякими. Ой, йоп твою мать.
<laughs> Іван.
Чуть не наїбнувся з того, блядь, на YouTube забанять. А ладно, там на TikTok дам. На TikTok вроді все можна матюкати.
Мені там одна мусульманка, о, типа, ти мусульманин і матюкаєшся. Я кажу, де в моєму пості є мат? А ти Путіна назвав хуйлом. Я кажу, то не мат, у нас взагалі по всіх каналах, то навіть не запікують. Кажу, ви введіть, ви, кажу, ви введіть в Вікіпедії, просто в Гуглі введіть слово хуйло.
А ні.
І воно вам виб'є, що є президент Російської Федерації.
А що, ввічливо говорити на ідіота, який напав на Україну?
А, то його, і воно не є, воно матюком вже перестало считатися. І на всіх футболках воєнний корабль йде нахуй.
Іван, зійди з дороги.
Ой, ёпта, що там, що таке їде?
Машина.
О, машина, я думав, пси женуть.
Та зійди.
Угу. Ти зійди з дороги, я думав, вже на табун собак жене. Я ще тут мене раз чуть пес не з'їв. Ні, він то був за забором великим, але то
Чуть не рахується.
він як гавкнув, то в мене ще включила п'ята передача і не знаю. Чуть мусорник на поворотах так дрифтував, чуть не збив.
Ой, як смішно, я не можу.
Ще один кружок собі зробимо.
Поки погода, можна ходити гуляти. Потім за цей, потім осінь, задощить, то ти вже не вийдеш.
Угу, цікаво. Цікаво, якщо тут зима, чи тут сніг буває.
Так само, як в тому було
Один день на Миколая випав сніг і за годину розтаяв.
минулого року.
Тут холодно зимою, але так, щоб отак буксувати, то такого не буває. Так що тут, так як я в Україні думав, буду мати так, три машини. Один мінівен для путешествий, такий Mercedes Vito, якийсь Toyota Land Cruiser або Range Rover, щоб на природу виїхати десь таке от джип треба мати. Ну і Brabus, Mercedes такий якийсь класний, або якийсь там Audi, таке як в брата. От, або щось таке круте, седан для їзди по місту. А тут, йолки-палки. Тут можна купити одну машину і на всі случаї житті, бо тут зима, весна, осінь, літо одинаково, можна сказати. Завжди зелено, зелень і гарно. Тут людей і в карманах зелень, і природа зелена, і машини круті.